Да.
Угу.
Може?
Ну так, питання.
Це просто кошмар.
Михайло Іванович, це, знаєте, як кажуть, ви герої, я ось кажу, у мене шапки нема, кажу, я оцю шапку героя з задоволенням вам передам.
Да, да, да.
Просто це обставини, які змушують в даному випадку зараз е, виключити.
Да. Це, вис, це виснажує, блін. Це. Як ви дивитесь, щоб опублікувати отакі кадри? За, ми його запікаємо, те, що він там.
Е, ну,
От я думаю, що і за кордоном повинні знати, які ціна хліба українського.
я не заперечую.
І, і...
Головне, щоб не було конкретики і...
А там нема конкретики.
Ну, я не заперечую. Ми ж про це говорили, що я, я вже не хотів їхати. Мене хлопці надихнули, каже, Володимир, їдьте, освітляйте це для світового, блін, е, спільноти, щоб люди розуміли, яка це втрата, яка це, ну, яка ціна і чим ми ризикуємо.
Просто
Е, враховуючи, що ми ж беззахисні.
так.
Я всім кажу, е, яка у нас спільна, е, ну, от, е, спільність знаходження військового і аграрія в зоні активних бойових дій. Яка спільність? Ну, щоб довго не мекали, не бекали, ми знаходимося всі в рівних умовах. А яка різниця у нас з військовим? Е, е, кажу, дивіться, військовий приїхав, зробив завдання, він під засобами забезпечення вночі або коли-небудь. А ми аграрії, ми на відкритій площині, ми відкрита ціль, ми маємо сіяти в світлий день, догляд робити оптимальні, ну, для цього культури час, світовий день і збирання. Тобто ми, хто должен У Б Д получати? І наші витрати зараз умножаються на ікс два. Тобто я не получаю врожай, ну хоча б мотивація матеріальна і безпекова. Тобто є люди, які відповідають за це, приходиться з цим сталкуватися і вивчати. Те, що ми в началі травня з вами спілкувалися, це були просто такі перші кроки.
Квіточки була.
Так, перш, ні, то що квіточки, перші кроки для того, щоб удосконалюватися. Вже сусіди наші чуть далі, вони вже в нас досвід пере, переминаємо, і ми один з одним спілкуємося, передаємо. Вже четверте покоління детекторів дронів, розумієте? І вже два рази поновлювали частоту ребів для цього, щоб розуміти. Ну, от дронів ще якось ми можемо, можемо, як це правильно сказати, заховатися, і, знаєте, ми там збиваємося, ну, удалось пару разів.
Тобто вам теж треба світло пропало. Ну зараз запрацює дизель-генератор.
Но я завжди кажу, давайте краще ми будемо, як, е, побачили, сховалися, побачили, не виїхали. Тобто, ну, на рожон не лізти. Це краще, чим е, берегтися.
Берегтись.
Да. Береженого ж і Бог береже. А от градів ми не збережемося.
Вчора Василь мені передав відео, де прилетіли гради, касетні е, боєприпаси були використані.
Ну, на край села.
Перебита вся техніка, перебиті всі скати, перебиті вікна, зерно лежить в е, мішках, все перебито.
Жах. Але вранці він мені пише, перший комбайн вийшов молотить хліб. Без, без е, е, скла, тільки колеса, бурий вантаж.
Ну, бункер навантажувач теж без
І сьогодні на Заході.
О, і сьогодні ще й на захід приїхав. Таких ті, хто переможе. Розумієте, якщо вони хочуть зламати, то це ті люди, які от приїхали з Херсонщини, тут ціла делегація, ті, що не ламаються, вони вистоюють самих важких.
Ну,
Так зараз посуха всіх випробовує, а у них посуха помножена ще на те, що ворог.
ну, ми завжди так кажемо, нам би ваші проблеми. Тобто відсутність неврожая, це взагалі для нас, ну, не є проблема. От, і зараз конкурують наші поля, ті, що ми в цьому році по весні взяли, да, хлопці?
Да.
Півтора, п'ятдесят, п'ятдесят кілограм, це вже економічно доцільно поїхати змолотити, дати зарплату, зачистити поля, от, щось там намолотить.
Да, да, да.
А от уже no-till дає економіку. Тобто п'ять, сім, дев'ять, десять це вже, ну, по соняшнику в цьому року, якщо взяти. Тому що ми жалкували, що ми там гороху змолотили по сім центнер, там, е, пшениці десь п'ятнадцять-двадцять, е, льон там нас дав три на диких полях. Ну, соняшник, я так зараз іронізую, не підкачав. <laughs> Тоже, тоже нас, ну, не скажу, що опустив, але знову ж таки, да, все-таки no-till менше п'яти нас не опускає. Ну, центнер.
Ну, ви, вам було хоч що збирати. Багато ж ніхто, хто обробляє ґрунт, збирати нема що. Ми бачили в Миколаївщині, і, мабуть, у вас така ситуація, да?
Е, ну, навіть зараз, щоб ви розуміли, ми міняємо підход до сівозміни. Були бажання там, де свіжі поля ми побрали, але вони чотири роки не оброблялись. Але там такий бутерброд зараз, в прямому смислі слова, коли я так збрехати, у нас є поля, які вологою були забезпечені, але вони в небезпечному місці, ми їх залишили на весну, тобто ми не ризикуємо. Деякі поля посіяли відсотків тридцять-тридцять п'ять, а ті, що ми планували посіяти, парові ділянки, щоб ви розуміли, на протязі вегетації і літа не було провокативного доща. А як практика показує, ти посієш в цих полях, там нічого не буде. Зараз три-чотири сантиметри спровокувалися злакові бур'яни, це саме страшне для нас недводольні. Далі бутерброд три-п'ять сантиметрів сухої землі. Зараз ми зробимо посів, воно все, ну, зійде одночасно, і це будуть просто витрати, ну, бе, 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 безтолкові, будемо говорити.
Заб'ється.
Тому зараз, на жаль, обставини заставляють нас сіяти на наших уже давніх полях, але по соняшнику, на жаль, ну, так склалося, ми вже розуміємо, що хоча б там буде Ну, ситуація з бур'янами не критична.
Угу. Угу.
Зменшуємо там норму висіва, будемо дивитися, яка буде ситуація по весні, треба їх перенасичувати поживою чи ні. І хоча б таким чином, ну, зберегти структуру посіву. Можна було б, звичайно, не сіяти там якісь інші культури, а лишаються ті площі, які нам прийдеться по весні сіяти. І тому це вже прийняття рішення, знаєте, по ходу тих обставин. Це не в центральній зоні, що ти можеш запланувати. Сьогодні цю зібрав культуру. Там головне організаційні питання е, зробити з приводу там збирання ефективного і все решта. В нашому випадку це все наскільки відносно від погоди і, на жаль, від е, нашого сусіда з лівого берега, який окупував нашу територію.
Угу.
Так що не здаємося, наші херсонці не здаються. <laughs> Да.
Херсонці не здаються. Дякую, Василю. Угу.
Та нема за що.